Добрий день, мої глядачі та підписники. Хочу подякувати вас за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші приємні коментарі. Читаючи їх, я надихаюся на створення нових відео. Дякую вам за всі ваші побажання для розвитку мого каналу, мені особисто, моїй родині. І вам, кожному з вас, я хочу побажати здоров'я, щастя, благополуччя, миру в кожній сім'ї, в нашій країні. І надалі я маю надію, що мої відео для вас будуть приємні і цікаві. Приємного вам перегляду!
Завтра у нас невеличке свято, ну, а точніше, мені день народження, але вже ті часи пройшли, що гуляли такими великими компаніями. А завтра просто посидимо в тісному сімейному колі, пообідаємо, поспілкуємося, відпочинемо. На вулиці в нас дощ і грім грибить такий. Так що не лякайтеся. Так, хочу спекти для своїх рідних торт. Ну, не знаю, я називаю його, або не тільки я. Ми печемо його тут у нас, усі печуть як кучерявий хлопчик або кучерявий парубок. А може хтось упізнає рецепт і пече під другою назвою. Для цього треба чотири яйця взбити з двома стаканами сахару, щоб аж піднялося. І да, рецепт постараємося ми залишити під відео, бо мої підписчики просили, якщо я викладаю якісь страви, то щоб обов'язково писали під відео рецепт. Так, тепер я гарно зіб'ю яйця із цукром. Так, збила, можна б ще було б збивати, але вже в мене рука болить теліпати його. Так, тепер беремо сюди, додаємо два стакана кефіру. Ну, це рівно, я відміряла півлітрова баночка. Тепер столову ложку таку, ну, таку ось, трошки з горкою. Гасимо уксусом і додаємо наше тісто.
Всипаємо чотири стакани борошна поступово. Зараз я два всиплю, розмішаю. Сьогодні вже, ви знаєте, таке парило, днем не можна було дихати. А це таке прорвало небо цілу весну і червень місяць не було, не було дощів, а це заливає нас. На городі вже скоро жаби будуть квакати. Помідори лежать, бо не тільки ж дощ іде, вітри сильні. Помідори лежать, на город не можна зайти, як болото. Це можна помідори і фітофтора вразити. Так, ну і так я розмішую далі. Тісто ділю я на дві частини. На меншу білу. В общем, хватить. Це буде в нас коричневий корж. Всю більшу частину всипаємо дві-три столові ложки какао. Я всиплю три, щоб було таке шоколадний корж був, щоб смачніший був. Так. Зараз розмішую і обидва коржі спечу. Ось оділа чоловікові чоботи сорок третього розміру, не найду де свої. Взяла зонтик, вийшла, щоб показати вам, який у нас пройшов дощ. І продовжує йти. Оце, бачите, це дорога. Вон дорога. Не видно. Річка, річка. А це людський город. Ось, дивіться. Ви бачите? Залило. Залило. Це потоп. Господи.
Що воно буде? Хто зна, із помідорами, як вони всі лежать, бо дощ, дощ дуже сильний і поприбивало його до землі. І на город же ж не зайдеш, і вже воно ж з помідорами починає піднімати, а воно ламається. Ну нічого. Аби тільки, як то кажуть, цього горя. Так, за торти не забуваю, гріється духовка, піду у хату. Білу частину тіста я вже спекла. Ось налила вже коричневу і буду пекти. Печу я у звичайній сковороді. З утра сьогодні жарила в ній котлети, помила, обсушила, після обід печу торт. Воно мені по формі вона хороша і удобно пекти, не пристає до неї нічого. Заодно любимо ми шубу. Наготовила вже, зараз зроблю шубу. Добавляю я ще в шубу, щоб був шар яєць. Мені тоді вона ніжніша і добріша. І попросили мене ще зробити салат із ананасами. Зараз поставлю, одварю філе, а завтра вже зроблю. Це відео буде складатися із двох днів. Заодно витягну з морозилки м'ясо ошийок з нашого домашнього поросятки. Завтра зранку наріжу, замариную на шашлик. Так, працюю далі. Спеклись уже коржі, хай вичахають. Ось чуєте, прилетіли отам шпаки, мабуть, і мене перекрикують. Так, поки пеклись коржі, я вже зробила шубу. Думала дві мисочки, а вийшло, як завжди. Ну, не пропаде. Ставлю мою шубу в холодильник, а сама ж заходжуюся робить крем і варить глазурь. Крем сметанний, два стакани сметани і один стакан, стакан цукру збить. Глазурь поставила ось вже на водяну баню, зараз на плиту поставлю. три-чотири столові ложки цукру, сто п'ятдесят грам вершкового масла і три ложки какао. І це хай воно все на водяній бані розтопиться. Як збивати і як варити глазурь, я вже вам показувати не буду. Зроблю сама, а тоді вже підключуся, як збиратиму торт. Верхушку ось так я зрізала трохи, воно краще й пропитається.
низ. А цей корж, ось бачите, який получився. Шоколадний такий, гарний. Зразу поріжу на квадратики такі кусочки. Змастила я вже нижній білий корж. Отак гарно. Нарізала коричневий корж такими кубиками. А тепер беру кожен кусочок, обмащую в сметанному кремі і викладаю на торт. І так буду поступово шарами викладати таку шапочку, або вірніше не шапочку, а кучерики нашому парубкові. Тепер торт поливаємо глазур'ю. Ось такий вийшов у мене кучерявий парубок. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго!